Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас дуже смачний та пишний пиріг без цукру. На початку розминаємо банани за допомогою віделки. Додаємо яйце, натерту на дрібній терці моркву, молоко, олію без запаху і все добре перемішуємо. Додаємо рубані волоські горіхи та перемішуємо. Тепер додаємо борошно, у мене гречане, але можна взяти вівсяне або рисове. Додаємо розпушувач і добре перемішуємо. Наприкінці додаємо один нарізаний банан на невеликі шматочки і змішуємо. Форму змащуємо олією і виливаємо підготовлену масу у форму. Відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 35-40 хвилин. Коли пиріг готовий, залишаємо його у формі на 10-15 хвилин і лише потім виймаємо із форми. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!